Привет, ребята! Мы сегодня делать будем самый незаходимый сейф. Для этого нам надо такую поверхность. О, сделать такую детальку. Се дуже легко. Далі сяку деталь. Треба зробити, вона досить тяжка. І встановляємо по вирізу. Прижимаємо. І треба зробити сяку деталь, сяку деталь. І ще сяку деталь. Ми її кладемо. Йдемо по центру. Ці на края. І далі ми встановляємо це. Беремо ми цю деталь і встановляємо ми тут. Перевіряємо. Правильно ми поклали. Прижимаємо, випало у нас. А тепер кладемо, і вона не буде випадати. І у нас такий сейф вийшов. І як його можна перевірити, чи робить? Треба взяти цю паличку витсіком. Встановляємо сюди. І тиснемо, тиснемо. І відкривається, і падає, і сяке. І тепер ви знаєте, як можна зробити супер-пупер незаходимий сейф. Ну що, всім до побачення, увидимося в другому відео. Bye-bye!